Тобто тут апріорі, да, якщо хто заходить, їх знімають, так?
Ти знімаєш? Звичайно, презумпція є згоди. Якщо ви журналіст, ви повинні це знати.
Тобто, хто би не прийшов, ви зразу знімаєте чи виключно журналістів?
Ні, ми знімаємо абсолютно всі наші, у нас будуть приховані камери, ми будемо вести повністю все, щоб
Просто з'ясую це питання. Будуть, чи ви вже ведете прихованими камерами зйомку?
ми за це будете потім знати.
Угу.
Приховані камери ви будете встановлювати.
Дивіться, для початку давайте ми представимося, хто ви і з якою метою ви прийшли.
Це обов'язково треба повідомити людям. А ваш секретар записав мене. Я вже представилася.
Так, я забула, я не пам'ятаю, мені не письмово, не цей. Так.
Вулиця Богдана Хмельницького.
Ми тоді розділяємо з вами. Громадянин окремо питання своє вирішує, так?
Так.
Ви як журналіст окремо, тому що ми тоді з вами діємо у різному правовому полі. До журналіста в мене має бути одне,
Що одне? Що одне у вас має бути до журналіста?
до журналіста я повинна дотримуватися законодавства у сфері журналістики, так? Якщо ви як громадянин, я повинна з вами діяти у рамках законів, які регулюють звернення громадян, а не журналістів.
Конституції України.
Якщо ви журналіст, ви повинні це знати і розуміти. Так? Так.
Ви точно впевнені, що я прийшла за політінформацією від вас?
Представтеся.
Ви впевнені?
Я бачу, ви не знаєте законів, тому я вам роз'ясню.
А як ви це побачили? А як ви це побачили?
Тому що ви трактуєте, що журналіст прирівняний в тих правах, як і громадянин. На що я вам уже кажу, ну ви ж представитеся як журналіст.
Я вже протрактувала це, да? Ви це вже чули? Ви упереджено відноситесь до мене, шановна пані Наталя?
Ні, я не упереджено відношуся.
Да? Я ще не вимила жодного слова, ви вже зробили мені діагноз, ви вже сказали, що я не знаю законів.
Так, звичайно, тому що ви повинні мною прийнятися як журналіст, так? Якщо ви з моменту представилися як журналіст.
Ви зараз мене екзаменуєте чи що?
Так, звісно. Пані Лариса, ви повинні представити мені завдання редакції, з якою метою до мене ви прийшли.
Ага, я прийшла на екзамен. Тобто не на прийом до вас, на екзамен. Угу. Угу. Значить, я редактор газети, і я тут.
Так, тема, мене цікавить тема.
А ви ж мені ще не дали сказати.
Так я слухаю, ви вже представилися третій раз, що ви редактор.
А, ну нарешті, нарешті. А ви чули, що я редактор, але кажете, дайте мені редакційне завдання, да?
Мене цікавить, дивіться, так, ви повинні, згідно закону про інформацію і згідно про правила поведінки журналістів, розповідайте.
А це згідно якого закону я вам маю дати редакційне завдання? Про інформацію. Шановна пані Наталя, коли ви приходили в ЧОП брати коментарі, ви жодного разу не приносили і не пред'являли посвідчення журналіста, редакційне завдання.
Пані Лариса, ви зараз журналіст, а я...
Тому дайте мені сказати хоча б слово.
Пані Лариса, ми не на базарі з вами.
Ви ведете себе так, як ведете в Фейсбуці.
Ви викрадаєте мій час. Ви викрадаєте зараз мій час.
Будь ласка. Ви дасте мені задати питання?
Чітко сформулюйте завдання, з яким ви прийшли до Мукачівського УПСЗ.
Формулюю вам чітко, нарешті дякую за те, що ви мені дозволили.
Чітко. Слухаю. Чітко.
Мене цікавить забезпечення доступу до публічної інформації.
Так.
Саме в рамках цього закону я принесла вам декілька запитів і хочу подивитись, як відбувається і зняти, як у вас відбувається дотримання всіх пунктів закону про забезпечення публічної інформації.
Угу. І як можна це відзняти?
Крім цього, Просто, так як от знімає Бандурчак. Отак взяти і знімати. Просто. Далі.
Доступ до публічної інформації, що саме ви маєте на увазі?
Ви просили сформулювати. Ну, не перебивайте себе.
Ну, ні, ні, це настільки поняття широке, ви мені дайте так.
Ви просили сформулювати мої питання, я формулюю. Перше питання. Та, будь ласка, я определюсь з цим широким поняттям.
Ну,
Що ви так не
Наталя Васильівна,
давайте, не крадіть мій час,
хвилюйтесь, не хвилюйтесь, не хвилюйтесь.
людина сказала, що вона принесла інформаційні запити.
швидше. Ми з вами говоримо як з громадянином України, так?
Тобто не
А
А чого?
говоримо зараз, да?
зараз ми з журналістом.
Зараз не говоримо з громадянином.
Ну, давайте ми не будемо слухати двох людей, ми будемо слухати по одній людині. Бо якщо я вас двох буду слухати, це буде
По черзі.
Ну, поки ми слухаємо лише вас.
базар. Я не звикла до базару. Розповідайте далі.
Ми звикли до вас зараз.
Розповідайте.
Значить, і друге питання.
Доступ я не зрозуміла до публічної інформації. Що саме? Яке питання вас цікавить?
Формулюю для вас повторно, як виконуються всі вимоги закону про доступ до публічної інформації.
Так.
Саме з цією метою я прийшла сюди, щоб це перевірити особисто.
Так. Як ви можете перевірити це? Я цього не розумію.
Я мала вам розписати це редакційне завдання, як я маю перевірити.
Ну, що саме? Як нараховують субсидії?
Зараз, чекайте, ну ми ж тільки питання формулюємо, ми до них перейдемо, правда?
Це не...
Я ж зараз їх буду задавати.
Ну, чекайте, що ви від мене хочете?
Чи не можна задавати? Я від вас хочу, щоб ви мене вислухали і не перебивали.
Давайте починаємо працювати. Так, доступ до публічної інформації.
Перше, як виконується закон доступ до публічної інформації, чи в повному обсязі, це нормальне питання.
Так.
І взагалі не таке, не напружуйтесь, вони спокійно, це нормальне питання.
Я не розумію цього питання. Я не розумію цього питання. Доступ до публічної інформації.
А чого ви не розумієте? Ви мали знати цей закон, а ви не розумієте питання.
Дивіться, ви хочете що саме з'ясувати? Чи я вчасно
Ну от ми з'ясували,
Ну я чекайте.
відповідаю?
що у вас немає прийомного дня.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, я вас слухаю.
От ми з'ясували, що немає часу.
Тобто мені вже переходити до питання, з яким я прийшла, чи ви все-таки я сформулюю, з чим я прийшла саме?
Доступ до публічної інформації. Я хочу зрозуміти, що саме конкретно.
Перше питання. І друге питання, зараз ми до нього підемо, да? І друге питання, загальні, як взагалі відбувається обслуговування тут людей, платників податків, тому що є питання до ваших працівників, до їх некомпетентності, тому що вони в мережі Facebook обговорюють публічно, як це вас не цікавить?
Так. Угу. Так. Мене це не цікавить. Крапка. Мене це не цікавить.
Вони публічно обговорюють розмір дітородних органів заявників, мешканців міста Мукачева.
Мене це не цікавить. Пані Лариса, мене ваш розмір вашого дітородного органу не цікавить.
Ваша підлегла туряниця назвала Олесю Габовду аферисткою, ви її керівник.
Пані Лариса, пані Лариса, пані Лариса, ви зараз про що говорите?
Ви маєте реагувати. Про те, що ваші працівники, про рівень компетентності ваших працівників.
Якими законами України ви зараз керуєтеся, коли як журналіст з'ясовуєте розмір дітородного органу вашого?
Ми вже перейшли до обговорення питання, чи все-таки я сформулювала свої два питання? Ви постійно будете мене перебивати?
Якими законами України? Я хочу знати чітко закон України.
Чи ви мене... Та якщо ви хочете знати, дайте мені сказати. І узнаєте.
Ви знаєте, закон про інформацію є такий. Знаєте?
Ви знову проводите мені політінформацію?
Звісно.
Не забирайте мій час, будь ласка.
Є закон про інформацію.
Не забирайте мій час.
Не повторяйте за мною мої слова і мої фрази.
Будь ласка, відповіжте мені на питання, з яким я прийшла.
А? Дивіться, пані Лариса.
І не перебивайте мене. Я знаю ці ваші методи, як ви зацьковуєте громадян, але не мене.
Ні. Будь ласка, ви мені зараз назвіть Якими законами України ви регулюєтеся, коли вимагаєте від мене дати вам зараз безпосередньо коментар і відповісти на ваші питання?
Але не мене. Ви чиновник, державна посадова особа, і ви зобов'язані у відповідності до закону про звернення громадян приймати громадян і відповідати на всі їх питання.
Так.
Крім того, я уважно вивчила, крім того, не перебивайте мене, крім того, я уважно вивчила ваше положення про ваше управління, і тут чорним по білому написано, що ви забезпечуєте прийом громадян та допомогу їм у всіх їх питаннях.
Ви зараз представилися журналістом. Так, так. Звичайно. Звичайно.
А також роботи органів влади, а ви є орган влади, є прозорою та відкритою.
Звичайно. Давайте відокремимо журналістську діяльність від громадянської.
Так ось в рамках.
Давайте ви мені чітко сформулюйте, ви як журналіст, яким законом керуєтесь, вимагаючи від мене негайного інтерв'ю?
А я вам скажу, я як громадянин запросив журналіста, щоб вона процес знімала спілкування з вами.
Скажіть, будь ласка, чому я маю це вам? Я на іспиті?
Вам, дивіться, звичайно, ви як журналіст повинні керуватися законами України.
Я на іспиті. Ви ще не дали мені задати ні одне питання. Тобто ви мене зараз не приймете на той підставі, що я не відповіла
Шановна, я вас
Ви вже
вам на питання?
приймаю.
приймаєте, ви знаходитеся зараз в кабінеті начальника.
Я вас приймаю. Ви в мене
Якщо ви
Ви можете
сидите.
нас не приймаєте, скажіть це,
сформулювати?
Пані, ви зараз тут у кабінеті знаходитесь.
і ми підемо до вашого керівництва, добре? Ви дасте мені задати питання чи ні?
Наталія Васильівна, я зараз з вами спілкуюся.
Я з вами говорю.
Я прийшов як громадянин і запросив представника преси, щоб він знімав, як я буду спілкуватися.
Ваня, Ваня, журналіст. Так. Добре. І ви запросили некомпетентного вкрай журналіста,
Я запросив ту
О, прекрасно.
який не знає законів України.
людину,
Тому що закон України каже, ніяка стаття, ніяка частина, ніякий пункт не каже, що керівник зобов'язаний в ту ж хвилину дати інтерв'ю.
а ми і не...
Тобто ми прийшли на
А
Ми в ту...
інтерв'ю?
ми зараз говоримо з вами,
Ми прийшли на інтерв'ю з вами?
Ні, Наталія
звичайно.
Ага.
Ви
А ви чули
Васильівна, ми не в ту ж ми...
представилися як журналіст.
мене? А ви чули мене, що я вам сказала, що я прийшла подивитись?
Ви представилися як журналіст.
І що?
А журналіст діє в рамках журналістських уже розслідувань.
Так ось, я готую матеріал в газету саме про виконання закону про доступ до публічної інформації.
Значить, пані Лариса, стаття, правильно, доступ про публічну інформацію, назвіть.
І друге питання я вам озвучила про етику і рівень ваших працівників.
Ви повинні дати запит, так? І я повинна дати вам відповідь на запит.
Це ви мені нарізаєте задачу, що я повинна? Ви впевнені, що я не маю права до вас звернутися?
Звичайно, не усний, в межах.
Ну, ви звернулися, ви зареєстрували свою заяву.
Та ви ж мені ще слова не дали.
Пані Лариса, пані Лариса,
Ну, так ви ж говорите більше, ну,
<laughs> Да.
стаття,
люди просто дивляться, за
А ви чого
пані Лариса.
цим всім спостерігають.
перебиваєте керівника свого? Ми ж до вас не звертались.
Чого? Я не перевіряю. Ні, я чого, я ж доповнюю керівника.
А ви взагалі тут на якій підставі ми прийшли до керівника на прийом?
А ви, я як заступник, тут знаходиться моє робоче місце.
Да.
А, це ваше робоче місце.
А ви прийшли, будь ласка, з громадянином України, йому відмовили в прийомі.
Звичайно. Пані Лариса,
Іван, чи ви запросили
А ви знаєте, що ми ж не до вас прийшли на прийом?
Ні, ми почекали, коли людина нас прийме, і ми прийшли в
Ні, чи ви а для чого? Вас же спитали, ми
значить, пані Лариса,
час прийому.
візиту. Чи ви вирішили
А ви дасте взагалі сказати чи ні?
давайте.
порішати, зайти і порішати
Ви думаєте, що у вас це
Я вам дам
до цього?
пройде?
Ми не хочемо рішати.
рекомендацію.
А, ви мені рекомендації.
Я вам даю рекомендацію, щоб ви дотрималися законодавства України.
Це ж я приїхала що поза рекомендації, ага.
Є така стаття 25 Закону про інформацію.
А ви, а ви, а ви? А закон про звернення громадян? А закон про інформацію, да.
Так? А ви не плутайте, Боже, з праведним.
А про доступ до публічної інформації? Вам не треба це виконувати, мені.
Пані Лариса, якщо ви некомпетентний журналіст,
Ви
Наталія Васильівна, от
то ви повинні про це.
розповсюджуєте неправдиву інформацію, чим поплюжите мою честь і гідність.
зараз ми тут спілкуємося як на ринку, як на базарі. От то, що ви говорили.
Вам керівник
Як редактора
<laughs>
Вам керівник установи має дати відповідь на всі ваші питання у межах визначених законодавством.
А я вже вийшла за межі?
Ви вимагаєте, щоб я зараз коментувала?
А я задала хоч одне питання? Ви його чули?
Звичайно, звичайно.
Я вже задала?
Ви мені вже задали два питання. А я вам кажу, тепер, будь ласка, так.
Ви попросили окреслити питання, з якими я прийшла, я вам окреслила, але питання я вам ще не задавала.
Зараз, якщо ви хочете познімати цю установу і роботу в цій установі, вам дадуть людину, яка проведе вас по всіх кабінетах, покаже вам всю діяльність нашу.
Так. Ми що, прийшли кабінети до вас дивитись?
Так?
Я це озвучила, що ми прийшли кабінети?
А що ви? Ну, ви сказали, ви хочете вивчити, як ми працюємо з людьми, з громадянами. Ми з громадянами працюємо не лише в кабінеті керівника, а на прийомі, в інших кабінетах. Чи вас це не цікавить?
Ну, ми вже бачили. Ми вже бачили.
Ми вже поговорили з людьми, ми вже все зняли.
Тобто все?
Так?
Добре, пишіть тоді запит на моє ім'я у межах розумних.
Ми відповіді. Який запит? Який запит писати до вас?
Те, що ви хочете зі мною поговорити.
Скажіть, будь ласка, а хто відмінив усне звернення?
Так?
У вас на двері написано, що усна заяви не приносити. Ви порушуєте закон.
Я не порушую закон.
Ви порушуєте закон України про звернення громадян.
Ні. Ні.
Да.
Якщо є скарга, значить людина повинна виписати її і отримати офіційну відповідь, яка допоможе,
Хто відмінив усну скаргу громадянина? Хто її відмінив? Ви? Пані Зотова відмінила.
Не маніпулюйте зараз.
пані Лариса, пані Лариса,
Ви не знаєте закон України про звернення громадян.
Ні, у вас повинен бути журнал обліку усних заяв.
Ви там живете, у нас все є.
письмова відповідь може стати причиною
Іван, у нас є. У нас прийом
Ну.
для оскарження в суді.
громадян. Чому ви пішли не туди звернення
Розумієте?
Значить,
надавати, а
Усна скарга – це
дивіться.
прийшли у кабінет керівника
є базар. Пані Лариса, якщо вас
А
притягти разом з
цікавлять якісь, якщо вас
усна скарга – це є базар. Так в законі і написано, що усна це звернення – це базар?
цікавлять певні питання, будь ласка, вийдіть. В секретаря напишіть заяву на моє ім'я.
А, вийти. Вийти і написати заяву.
І коли в мене буде час, в межах, визначених законодавством, я дам вам відповідь.
Угу. Тобто усне звернення ви не приймаєте.
Ми
У вас є журнал обліку усних звернень?
усні звернення, будь ласка, з усними зверненнями ви звертайтеся.
У вас є, як у керівника цієї установи, журнал усних звернень громадян.
Пані Лариса, пані Лариса, пані Лариса, я ж вам кажу, я не секретар, щоб фіксувати усне звернення.
Покажіть його. Будь ласка, принесіть його і зафіксуйте усне звернення. Ви зобов'язані викликати секретаря і зафіксувати усне звернення.
Ви йдете. Ні, я нічого не зобов'язана вам, пані Лариса.
Та ви що?
Я не зобов'язана.
Ми прийшли з усним зверненням, реєструйте його.
Є структура, будь ласка, заходьте
Реєструйте його, будь ласка.
в другий кабінет.
до секретаря, в другий кабінет на прийом вас
Тобто ми прийшли на прийом до
Наталія Васильівна,
проведуть.
секретаря чи до вас?
Вас.
коли приходять
Ні.
Що ви робите?
люди до керівника установи, ви просите свого
Що ви робите?
Ви
секретаря з журналом, вона сідає і записує то, що усне
Усне звернення.
на прийом, будь
звернення.
Ви ж підійшли до
ласка, записуйтеся до мене на прийом.
А у вас не написано, у вас не написано, у вас заклеєна
А чого у вас не записані години прийому?
Тому що
Заклеєні бумагою.
бумагою.
я приймаю людей, які
Так, а я хто, не людина?
А ми не люди, ні, не люди.
Ми не люди?
Вони ж в
Послухайте.
Ми не люди, так?
інтернеті сказали, хто ти, сепаратист до нас.
А.
Послухайте, послухайте.
Бандурчак сказав, що ти сепаратист.
Пані Лариса, ви зараз вкрали у мене, як у посадової особи, майже півгодини часу на базар.
Ви будете давати інформацію мені як журналісту?
Ні, не буду.
Не будете? А ви знаєте, що перешкоджання журналістській діяльності?
Ви маєте...
Я вас
Ні, ні.
Хто вам перешкоджає?
повідомила, що я журналіст.
Повідомте, пані Лариса.
Я повідомила, що я готую статтю.
Скажіть, будь ласка, хто вам перешкоджає?
Пані Лариса.
Я вам все це повідомила, а ви сказали, виходь і виходь, і виходь, і виходь.
Значить, ви повинні керуватися законами. Так, звичайно. І я права.
Чому? Чому?
Будь-який суд стане на мій бік. Назвіть мені статтю і пункт закону,
Балогівський, да. Ну є інші суди.
Це є ваше
який Каже, що я зобов'язана в цю ж хвилину дати вам інтерв'ю.
А ми почекали.
А ми почекали вас півгодинки, нічого.
Ні, в той же день.
А, вже
А я вам
Назвіть, Ваня.
перекрутили.
сказала, що ви маєте мені в той же день надати відповідь?
Ну ви ж кажете, щоб я вам зараз говорила, давала інтерв'ю.
Я сказала, щоб ви зафіксували це в журнал звернень. Де ваш журнал звернень?
Ну так, а я вам прошу, вийдіть, зафіксуйте.
Фіксуйте, будь ласка. Це ви маєте фіксувати, а не ми.
Я керівник установи, я не зобов'язана
А, то есть ви
Ви маєте
фіксувати.
не зобов'язані. Ну, зрозуміло.
покликати людину із журналом
Ні, ні.
Ні, кликати ми нікого не будемо.
усно. Ага.
В другий кабінет, будь ласка,
Записуйтеся на прийом.
А...
якщо ви маєте.
Перший місяць,
Так.
Так.
перший місяць, перший день
А де це вказано?
А де це
Де це вказано?
місяця.
написано?
Будь ласка, заходьте на сайт наш,
Ні, ми
Ми зайшли до вас.
заходьте,
зайшли у ваше приміщення.
Ми до вас зайшли.
питайте в секретаря, питайте на
Де це написано? Ми спитали.
А чого не написано на дверях?
прийомі. Вирішено з цього понеділка, перший понеділок місяця, всі прийоми міського голови.
Ага. Тобто ми не вспіли, да?
Да, не вспіли.
Через місяць приходьте як громадянин.
Через місяць. А хто заборонив, який закон приходити к вам кожен день?
Як громадянин.
Хто заборонив?
Як громадянин.
Ну ви ж прийшли, хто заборонив?
Я приймаю людей кожного дня.
Тобто ми не люди, можемо виходити.
Така установа, як соцзахист.
Чого ви нас не приймаєте?
Я ж з вами спілкуюсь.
Чого ви з нами прирікаєтесь 15 хвилин і жодного
Ні, значить,
Ні, пані Лариса.
питання не дали задати?
ми надаємо адміністративні
Я хочу знати.
Не
послуги.
Ну,
Якщо ви маєте бажання, якщо громадянин Данацько має бажання, ні, дивіться, ну,
перебивайте свого керівника. Ми маємо бажання поговорити з керівником, але не з вами.
пані Лариса.
Будь ласка, ви говоріть з Азаровим, а ми
дивіться, якщо пан
Людмила.
говоримо з вашим керівником.
Данацько має бажання оформити субсидію чи звернутися по допомогу, він може йти в
А ну, чекай. Да.
А ви звертались за допомогою до Азарова?
другий кабінет, здати документи, чи пан Данацько хоче, чи пан Данацько просто
Звертались? Записувались? Чекали рік?
Лариса, ми не на базарі, я вам
хоче порішати через
Наталя, Наталя,
вкотре роблю.
кабінет начальника,
Ви не торгівка на базарі.
скажіть, будь ласка.
Ви журналіст, так?
залучивши туди журналіста.
Та ви ж сказали, що ні.
Ви журналіст?
Ви ж на Фейсбуці сказали, що я не журналіст, бо у мене нема ні освіти, ні посвідчення, я не член спілки, я не журналіст.
Тому, будь ласка, пані Лариса, ви як Антонове, чекайте, бо тут у нас цей.
Журналіст у вас...
Це я не журналіст.
А, ви не журналіст.
Я не маю освіти журналіста. Я не маю члена спілки журналіста.
А то, що я журналіст, це під питанням у вас, да?
Я про вас нічого не писала.
Ви писали це?
Ні, дайте мені доказ.
Не писали.
Ви, як журналіст, лишаєте офіційний запит і в межах визначених розумні терміни визначення законодавством України, я, як керівник, вам даю інформацію.
Не треба.
Добре.
Ми домовилися?
Наталія Васильівна, скажіть, будь ласка, сьогодні вівторок, я хотів отримати безкоштовну юридичну консультацію.
Домовилися. Зараз ви вийдете,
У вас там написано, що в нього прийомний день, понеділок, середа, п'ятниця. Вівторок сьогодні.
ви можете
Я приїхав із Ужгородського району.
Перший понеділок 20-го году приїдеш.
в Ужгородському районі отримаєте тоді консультацію. Людина за фактичним місцем
А чого? Я зареєстрований в місті Мукачево.
Прийдіть в
Ты посмотри, как они две одновременно.
місцем проживання.
То давайте по
понеділок, середа,
Розумієте?
черзі, по черзі, по черзі.
п'ятниця.
Тому давайте, панове.
Будь ласка, давайте ви в моєму робочому кабінеті не будете свої бажання.
Да? Ми домовилися, Ваня?
Що?
Так ви ж по черзі говорить.
Ідете, реєструєте свою усну скаргу, чітко висловлюєте, що вас болить, Що не так в управлінні праці і соціального захисту?
Добре, звісно.
Як ми вам не надали якусь послугу? Отут у нас під час робочого дня.
Угу.
Зараз фіксуєте. Ви, як журналіст, пишете запит інформаційний і в межах, визначених законодавством, ми вам даємо відповідь.
Так? Добре, я це зроблю зараз.
Вам хтось перешкоджав тут знімати?
Я зараз зроблю це. Скажіть, будь ласка, хто у вас відповідальна особа за прийняття інформаційних запитів?
Вам хтось перешкоджав тут знімати? Ваня, Ваня, не опускайте очі, підніміть на мене очі.
Та ви зі мною чи з ним розмовляєте?
Вам тут перешкоджає хтось працювати, знімати?
Да, ви мені
Нам
У вас вільний?
перешкоджаєте, да.
перешкоджають говорити.
Ви мені перешкоджаєте говорити.
У вас вільний доступ?
Нам перешкоджають сказати,
Ви не дали нам слово.
У вас, Ваня,
говорити.
Шановні громадяни, ви зараз бачите, як
вільний доступ? Доступ вільний?
Наталія Васильівна, в нас доступ
Лариса Ступак і Іван Донацько
Ваня,
вільний, а
перешкоджають
вільний доступ.
от сказати слова немає права.
спілкуватися із Наталією Васильівною.
Ваня, я вас є субсидія.
Ні, Ваня хоче субсидію.
Ведемо оформляти субсидію.
Що я тобі говорила?
Прошу.
Ми йдемо оформляти юрист-консульта.
Ми йдемо. Пішли. Пішли, Ваня, пішли.
Угу. Пошли. Пошли. <laughs>
Пані Лариса, ви залишаєтеся.
Алло, це з-під прикора?
Всі питання, які вас цікавлять, через 14 днів
Нема.
Ви мені не відповіли, хто відповідальна особа за прийняття інформаційних запитів.
отримаєте відповідь. Я хочу вам сказати, пані Лариса, пані Лариса, пані Лариса,
У загальний відділ
Хто?
пані Лариса, я
Хто ця
ідете.
зараз пройду.
особа? Прізвище, я до неї йду. Хто?
Напишете, і тоді я до вас ще вийду.
Прізвище особи відповідальної за прийняття.
Зотова Наталія Васильівна, як керівник установи, відповідає за відповідь на інформаційні запити.
Чекаю. Здати вам запит.
Ні, не тут, а вийдіть, будь ласка.
Чекаю. Куди?
Вийдіть, я вас проведу. Сядете біля секретаря.
Та ви що? А що це таке? Що це таке?
Пішли.
Де вони лежать?
Да.
Пішли, пішли, Лариса.
Покажіть мені персональний
А можливо, ви залізете в комп'ютер?
Ходіть, Лариса. А з вами йдемо оформляти субсидії, Ваня.
Ні, я йду до юрисконсульта.
Ні, ні, ми з вами йдемо оформляти субсидії.
Наталія Васильівна.
Мене Дмитро Дмитрович просто чекає, я мушу швиденько вас обслужити, правда? Доповісти Дмитру Дмитровичу, що ви вийшли звідси задоволеним. І тоді
Дмитро Дмитрович, це хто?
Відповідальна особа. Прізвище цієї особи.
<laughs> Да, вот.
вам дадуть папір формату А4.
Будь ласка, розпорядження про призначення цієї особи відповідальної за прийняття запитів.
Ваня, зараз все можемо вам оформити.
Пані Лариса, сідайте
Тільки не треба нічого
Дайте мені
тут.
ламати.
Я і не ламаю.
розпорядження про призначення цієї
Так бачите, як вас
Пані Лариса,
Я і не ламаю.
особи.
гарно прийняли в соціальному захисті.
сідайте. А я йду оформляти
Покажіть мені, де сідати, де лягати.
Скільки вас поваги.
субсидії.
Хто відповідальний?
Пані Лариса, я вас не прошу лягати.
Хто? Хто?
Якщо ви звикли лягати, то це ваші проблеми.
Хто відповідальний?
<laughs> О, Боже ж ти мій.
Пішли.
Дивіться, як гарно приймають Івана
Пішли.
Наталка, хто прийме
Донацька в соціальному
Субсидії.
запити?
захисті.
Іван Донацько оформляє субсидії у Мукачівському ОПСД. Пішли.
Да, оформляємо все.
Чому ви зразу йдете до керівника?
А Бандурчак каже, що він сепаратист, а ви оформляєте якісь субсидії.
А ми не йшли до керівника. Ми йшли до юрисконсультанта.
Ти знімаєш? Ти знімаєш?
Конечно. Да.
Дивіться, зауважте.
Так, так.
Зауважте, яка черга, так? А ми зараз пройдемо, так, запитаємо, яка у вас буде черговість.
Ні, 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 я без черги не йду.
Ні, та ви порушуєте закон.
Я вам поясню, до якого адміністратора.
Чого ви без черги його ведете? Чого?
Я сказала, що без черги. Я сказала.
Люди чекають цілий день. Ви не маєте права це робити.
Ні. Я вам казала, що без черги, люди.
Ні, ні, ні.
Ви чули, що я казала без черги?
Ні, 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 ні.
Не казала, не перекручуйте, пані Лариса.
Жіночка казала, ми почекаємо черга, то туди
Що...
Ви собі чекайте
зайдете.
Бачите?
до кінця життя.
Там у нас працює. А чому ви так з людьми говорите?
Так. Наталя Васильівна, давайте.
А що таке? Я державний службовець чи що? Що таке?
Ні, як ви з людьми спілкуєтеся?
Я обідала людину чи що?
Так, це люди, які стоять у черзі, які мають право на соціальні послуги.
Правильно.
А ви тут не розмахуйте, будь ласка, і не принижуйте людей, які стоять тут у черзі.
Черги занадто. Не ведіть без черги занадто.
Мало того,
Вона не хотіла без черги, жіночка, успокойтеся.
я вам скажу наступну річ.
Ведете його без черги.
А ви з нами говорите без
Пані Лариса,
Це.
этого.
як ви говорите з людьми?
Давайте не кричіть.
Коротше, нормально говорить, ми те ж
Ми
Мало
саме люди, а не
нормально.
того, люди добрі, ви маєте дати згоду на те, щоб вас знімали.
собаки.
Ну, дійсно, ви не маєте права.
Якщо
Що ви робите?
Що з вами є?
людина...
Та, ми те ж саме люди, не
Ви знаєте, що існує
Ми теж люди, так.
собака.
закон про презумпцію згоди?
Да ви успокойтесь.
Ви знаєте, що таке презумпція згоди?
А ви хочете її перекрутити, тому що вона не казала, що без черга. А
Пані Зотова,
Люди стоять у
ви мудро говорите.
я прийшла до вас дати інформаційний запит.
черзі.
Ви вивели мене на кредитну інформацію.
Я вас куди? Я вас куди сказала інформаційний запит?
Ви чого мене штовхаєте?
Я вас не штовхаю.
Руку убрала?
Я вас проводжу, будь ласка, на це.
Уберіть руку від мене. Убрала руку.
Ваня, заспокой Ларису.
Це що таке?
Ви сіли.
Хто вам дозволив до мене доторкатися? Хто вам дозволив?
Пані Ларису, пані Ларису.
Ви собі небагато це дозволяєте?
Люди, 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 люди.
Ви небагато собі дозволяєте?
Ну то чого ви така?
Викликайте.
Ужас один. Вы скандал сам себе сделали.
Ну давайте, да.
Свої почуття.
Вы скандал сам себе
Ванечка,
Так.
сделали.
ви чекаєте тут, сідаєте, і вам
Так, так.
Вы сама сделали сам себе скандал.
подасте заяву на субсидію, і ми вам оформимо субсидію.
Вы начинали с это и все. Вы не маєте.
Наталя.